Заміну М К С. Як відомо, НАСА планує вивести Міжнародну космічну станцію з експлуатації до дві тисячі тридцятого року. І варіантів для заміни вже не бракує. Наступний великий об'єкт на низькій орбіті Землі розробляють вже кілька космічних організацій, а стартап Vast Space вже навіть показав макети Haven два, приватної космічної станції, яка за задумом має виглядати та відчуватися як розкішний готель. Vast представила свої макети на сімдесят п'ятому міжнародному астрономічному конгресі в понеділок цього тижня. Крім того, що вони відповідають всім основним вимогам НАСА для космічних станцій, плани Haven два включають додаткові сучасні лабораторні приміщення, призначені для підтримки досліджень у мікрогравітації та космічних виробничих місій. Повітряний шлюз для виходу у відкритий космос дозволить астронавтам виходити у космос і виконувати ремонтні роботи так само, як на М К С, а роботизована рука керуватиме зовнішніми вантажами. Однак ВАСТ враховує не тільки наукову практичність своєї станції, але й її естетичність. Пітер Рассел Кларк, дизайнер багатьох пристроїв, офісів та магазинів Apple, приєднався до ВАСТ як дизайнер-консультант минулого року. І тепер інтер'єр Haven два відмовляється від металевих панелей на користь деревини клена, щоб надати станції атмосфери розкішного готелю, як пишуть у стартапі. План Haven два включає також спортивний зал, розважальні кімнати та затишні спальні місця, зокрема запатентовану надувну ковдру, яка має допомогти астронавтам почуватися як вдома. Але якщо ця космічна станція називається Haven два, то де Haven один? За словами генерального директора ВАСТ Макса Хаута, компанія хоче побудувати Haven один і запустити її для космічного туризму вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Таким чином, ВАСТ планує продемонструвати свою здатність створювати естетично привабливі та ефективні орбітальні станції. Хаут сподівається, що ця демонстрація допоможе компанії отримати контракт НАСА на будівництво наступника М К С. Якщо таки ВАСТ виграє контракт, компанія планує запустити Haven два на п'ять метрів довшу версію, ніж Haven один, до дві тисячі двадцять восьмого року. Після розгортання Haven два ВАСТ планує протягом наступних двох років побудувати і запустити ще три додаткові модулі. Ці модулі, які планується запускати за допомогою ракети Falcon Heavy від SpaceX, збільшать корисний об'єм Haven два, а також впровадять нові приміщення та системи життєзабезпечення. Комерційний космос зростає просто як на дріжджах. І це, безумовно, хороша новина, принаймні для його вартості. Сподіваємося побачити колись серед комерційних космічних стартапів і українські.
Splitter – інноваційний робот для дослідження планет із низькою гравітацією. А насправді два роботи на шворці. Ну, майже. Що більше трешака відбувається на Землі, то більше людство дивиться у космос. А це означає що? Правильно, розробку нових роботизованих систем для дослідження інших планет. Сьогодні ми поговоримо про винахід інженерів RoMeLa – Robotics and Mechanisms Laboratory. Вони створили Splitter – Space and Planetary Linked Intelligent Tether Technology Exploration Robot – систему з двох чотириногих роботів, з'єднаних тросом, яка призначена для дослідження поверхні місяця та астероїдів. Цю розробку покажуть на ай і і і Aerospace Conference дві тисячі двадцять п'ять на початку березня. Ми обов'язково слідкуватимемо за новинами звідти, адже серед учасників і спікерів там і NASA, і Caltech, і Lockheed Martin. Але повернемось до роботів планет і шворок. Раніше для досліджень планетних поверхонь використовувалися традиційні ровери, але вони великі, важкі та повільні, що значно обмежує ефективність місій. Альтернативний варіант – дрони – мають перевагу у швидкому пересуванні, але на місяці та астероїдах їх не використаєш через відсутність атмосфери, необхідної для аеродинамічного польоту. Тому дослідники ю сі ел ей запропонували інший підхід – робот, який пересувається стрибками, використовуючи інерційне морфування для стабілізації в повітрі. Новий робот складається з двох незалежних чотириногих платформ, що з'єднані тросами, працюють як єдина система. Основні елементи конструкції – це два робота Hemi-Splitter, кожен масою менше десяти кілограмів, гнучкий трос, що з'єднує два модулі, легкі і потужні кінцівки здатні забезпечити стрибки, і модельно прогнозуючий контролер ем пі сі для регулювання положення в польоті. На відміну від традиційних роботів, які потребують реактивних двигунів, маховиків або газових форсунок для контролю орієнтації, Splitter використовує інерційне морфування. Змінює довжину троса та положення кінцівок, щоб стабілізувати себе в польоті. Наш робот контролює своє положення в польоті без додаткових зовнішніх сил, що робить його надзвичайно ефективним для середовищ з низькою гравітацією. Розповідає Юсуке Танака, перший автор дослідження. Основна ідея Splitter заснована на теоремі про тенісну ракетку. Вона пояснює, як об'єкти з асиметричним розподілом маси можуть несподівано перевертатися під час обертання навколо проміжної осі. Команда дослідників використала цей фізичний принцип, щоб створити систему, яка може динамічно змінювати свою інерцію та стабілізуватися під час польоту, не використовуючи додаткових важких систем управління. Це перший відомий випадок застосування інерційного морфування з ем пі сі для контролю орієнтації робота в космосі, зазначає Танака. Ця система має кілька ключових переваг перед традиційними роверами та іншими методами пересування в космосі. Ефективне використання маси, відсутність важких механізмів управління орієнтацією, адаптивність. Один модуль може спускатися в кратери чи печери, поки інший залишатиметься на поверхні для підтримки. Ефективність у низькій гравітації. Робот використовує обертальний момент для накопичення енергії стрибків, поступово прискорюючись. Команда RoMeLa планує розширити дослідження у двох напрямках: покращення апаратної частини, нові актуатори та сенсорні системи для більш точного керування. Тестування в складних умовах, високодеталізовані симуляції для моделювання польотів у низькій гравітації. В майбутньому дослідники планують створити ройові системи Splitter, які зможуть ефективно досліджувати великі території на місяці, Марсі або астероїдах. Люблю рої роботів, а рої роботів у космосі – то вдвічі цікавіше.
Переміщення логістики у космос не нова тема. Ми ще у випуску «Рідкоастероїдні метали» про видобуток корисних мінералів з астероїдів згадували про плани будівництва орбітальних складів. Та аерокосмічна та оборонна компанія Inversion розвиває цю ідею до термінової доставки вантажів з космосу в будь-яку точку світу за годину чи навіть менше. Inversion планує запустити сузір'я орбітальних апаратів АРК, повністю завантажених і готових до скидання в будь-який момент. З розвитком технології зростає і швидкість, з якою відбуваються або очікуються події. Був час, коли військові та гуманітарні місії на протилежній стороні земної кулі займали місяці чи навіть роки. Сьогодні реагування на надзвичайні ситуації стає все швидшим. Бути на місці протягом доби для протидії агресії або надання допомоги при стихійних лихах уже недостатньо. Тож, якщо ніхто не винайде пристрій для телепортації, Inversion пропонує second best варіант, заздалегідь розміщуючи запаси там, звідки вони можуть дістатися в будь-яку точку світу, коли це потрібно. В принципі, нічого нового. Протягом десятиліть військові сили та гуманітарні агенції створювали передові бази та склади постачання, техніку і матеріали, звідки можна було швидко розгорнути в потрібну точку. Та наземна військова логістика має очевидні обмеження. Є багато регіонів, де просто неможливо облаштувати склади, та й знищені вони можуть бути доволі швидко. Тому Inversion пропонує використати для цього орбіту. Головний герой їх логістичного плану – багаторазовий орбітальний апарат АРК. Аеродинамічна капсула здатна нести до двохсот двадцяти п'яти кілограмів вантажу. Створений на основі транспортного засобу «Рей», який літав у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, АРК спроєктований так, щоб перебувати на низькій навколоземній орбіті, доки не знадобиться, а потім автономно повертатися, щоб приземлитися за допомогою керованого парашута у бажаному місці протягом години. Для підтримки військових та гуманітарних місій сузір'я апаратів АРК буде завантажено та виведено в космос. Там вони будуть паркуватися з невеликим сервісним модулем, пристикованим до кожного з них, щоб забезпечувати рухову та допоміжну системи, а також живлення за допомогою сонячних панелей. За командою АРК буде відстиковуватися від сервісного модуля та входити в атмосферу зі швидкістю понад двадцять махів з високим стійким перевантаженням, щоб пробути в будь-яке місце в межах зони його орбітального нахилу. За словами представників компанії, така можливість дозволить АРК не лише постачати необхідні вантажі в райони, де відсутня транспортна інфраструктура, а й в місця, де ворожі сили можуть намагатися заблокувати наземний доступ. Окрім місій екстреного постачання, Inversion стверджує, що АРК може використовуватися як передова гіперзвукова Випробувальна платформа. Завдяки величезній поперечній дальності для покриття великих відстаней під час повернення та високій маневреності протягом кожної фази польоту, АРК забезпечує транспортну можливість, якої ніколи раніше не існувало, впевнений Джастін Фіашетті, співзасновник та генеральний директор Inversion. Ми бачимо майбутнє, де тисячі космічних апаратів АРК утворюють логістичну мережу, яка забезпечує трансформаційну досяжність, стійкість та стримування для Сполучених Штатів та їх союзників. Британська Space Forge залучила інвестиції на виробництво матеріалів на орбіті. Кардівська компанія Space Forge залучила двадцять два з половиною мільйони фунтів у рамках фінансування серії А для розробки багаторазових виробничих супутників, які вироблятимуть надматеріали нового покоління та вдосконалені напівпровідники на низькій навколоземній орбіті. Раунд фінансування Space Forge, який очолив інноваційний фонд НАТО, став найбільшим раундом серії А в історії британських космічних технологій. Значну підтримку надали World Fund, Національний стратегічний інвестиційний фонд безпеки та British Business Bank. У своїй заяві Джошуа Вестерн, генеральний директор та співзасновник Space Forge, зазначив: це фінансування є важливою віхою не лише для Space Forge, а й для всієї космічної економіки. За підтримки наших інвесторів ми прискорюємо нашу місію зробити космос практичною та доступною платформою для промислового виробництва. Space Forge реалізує можливість виробляти матеріали, які важко або неможливо створити на Землі, використовуючи мікрогравітацію, вакуум та екстремальні перепади температур, які існують в космосі. За даними компанії, матеріали, вироблені на орбіті, можуть скоротити викиди С О два до сімдесяти п'яти відсотків та зменшити споживання енергії на шістдесят відсотків у високоцінній інфраструктурі, такі як мережі зарядки електромобілів, хмарні центри обробки даних та передові телекомунікації. У автомобільній промисловості вони могли б удвічі скоротити час зарядки електромобілів. Ця інвестиція прискорить розробку Forge Star два, виробничого супутника нового покоління Space Forge, а також підтримує першу в історії компанії демонстраційну місію на орбіті Forge Star один, запуск якої заплановано вже на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наші майбутні запуски доведуть, що майбутні інновації у матеріалах лежить за межами Землі, допомагаючи нам будувати більш безпечний, стабільний та технологічно розвинений світ, каже Вестерн. Space Forge є прикладом того, як передові космічні технології процвітають у всіх куточках Великої Британії, каже доктор Пол Бейт, генеральний директор Агенції космічного простору Великої Британії.
Трансформуючи спосіб виробництва високопродуктивних матеріалів, Space Forge не тільки розширює межі можливого на орбіті, але й принесе реальні переваги на Землі – від чистішої енергії до безпечніших ланцюгів поставок. Ми, до речі, вже трохи розповідали про Space Forge, а також про інший орбітальний продакшн і видобуток корисних копалин у нашому випуску «Рідкоастероїдні метали» у лютому цього року. Залишу лінк в описі, подивіться, це реально майбутнє, яке вже настало. І на відміну від багато якого іншого майбутнього, що вже настало, це справді виглядає добре.
ем ай ті представив перший повністю три де-друкований електроспрейний двигун, який може стати революційним рішенням для маневрування малих супутників. Завдяки доступності три де-друку ці пристрої можна виготовляти прямо на борту космічних апаратів, значно скорочуючи витрати та терміни виробництва. Як працює електроспрейний двигун? Електроспрейні двигуни генерують тягу шляхом утворення високошвидкісного потоку заряджених крапель. Вони використовують електричне поле для розпилення провідної рідини, що робить їх ідеальними для CubeSat – компактних супутників, які широко застосовують у наукових дослідженнях. До речі, про український MySat ми розповідали у репортажі з Kyiv Maker Faire. Додамо лінк у опис. Основна перевага цих двигунів – висока ефективність використання пального у порівнянні з традиційними хімічними ракетами, що робить їх більш придатними для точних маневрів у космосі. Проте виробництво таких пристроїв традиційно потребувало дорогих і складних напівпровідникових технологій. ем ай ті знайшов рішення. Замість чистих приміщень, дорогих процесів дослідники застосували три де-друк, який дозволяє виготовляти електроспрейні двигуни значно швидше та дешевше. Технічні характеристики прототипу виглядають так. Новий двигун складається з тридцяти двох електроспрейних емітерів, які працюють разом, забезпечуючи стабільний і рівномірний потік пального. Його ключові параметри: сім міліметрів завширшки, чотири емітери в модулі, вісім модулів в двигуні. Принцип роботи – це використання мікрофлюїдних каналів для доставки пального та електростатичного поля для його розпилення. Дослідники розробили модульну систему, яка поєднує дві технології три де-друку. Двофотонний друк дозволяє створювати надзвичайно малі та гострі емітери, що покращує ефективність розпилення. І цифрова світлова обробка використовується для друку більшого модуля, який об'єднує емітери і забезпечує їх пальним. Комбінуючи ці методи, вчені змогли створити компактний і продуктивний електроспрейний двигун без використання дорогих технологій. Тестування показало, що три де-друкований електроспрейний двигун може генерувати тягу не гірше, а іноді навіть краще, ніж традиційні його аналоги. Крім того, він виявився більш гнучким у регулюванні тяги. Замість складних клапанів і трубопроводів можна просто змінювати напругу, що спрощує конструкцію і зменшує вагу. Ми хочемо зробити космічні технології доступними для всіх, говорить провідний автор дослідження Луїс Фернандо Веласкес Гарсія, дослідник у ем ай ті Microsystems Technology Laboratories. Дослідники планують збільшити кількість емітерів для підвищення продуктивності, а також протестувати двигун у реальних космічних умовах. В ідеалі вони хочуть створити CubeSat, який зможе працювати за допомогою три де-друкованого електроспрейного двигуна.